Всім привіт! Іду, буду продовжувати зараз. Почали вже копати, копати часник. Е, впали дощі, тому, тому треба, ну, треба вже копати, бо він же, бо він же досить так почав навіть, навіть підгнивати. Так, ось такий вже, вже викопаний, тут ще лишилось буквально три рядочки, я бо від'їхав, трохи копала мама, зараз має іншу роботу, то мама пішла. Точніше, я прийшов. Ну, він он такий, ну я показував, що він слабенький того року дуже, дуже, ну є такий ще більше-менше, он десь якийсь. Але переважно він такий, можна сказати, що того року дуже, дуже слабий, хоча, в принципі, я, я, якщо чесно, по тих стеблах думав, що він буде <laughs> весь отакий. Але він ще, ну, більше-менше є, є середній. Ну, кажу, та який, та як того року рік, то це ще взагалі, можна сказати, він, він просто суперовий. Е, до речі, я он, бачите, в мене як обрізано, коли йде оця стріла, де, де лишається, тут одна лишилась. Е, коли йде, он ця вилазить, е, ну не знаю, як воно називається правильно, е, то я колись, наприклад, обрізав при самому там, допустимо, он при листочку. Потім я десь побачив, що його треба, ну так от сантиметра два, звідси об, ми так обрізаємо, і виходить, що е, оце ж, воно ж зелене, сок воно це не тягне, і це виходить як додатковий листок, і воно тягне, ну, тягне собі ще додаткові поживні речовини. Ну, в принципі, я, ну, перший рік було страшно, бо я перекопав був просто всю, ну, отак зробив зі всім, думаю, ну буде, якщо, якщо воно не виросте нічого, то, то буде класно. Ну, так якби я не експериментував, я просто весь, весь отак перейшов, думаю, як буде, так буде, але ну, переживав, щоб не потягнуло в то, бо якщо лишити, часник не росте, він тягне все в оцю насінину. Але ні, він, він виріс гарний, вже роки, напевно, три. Я обрізаю отак, тільки оці вершечки. І виходить, що... О, і виходить, що е, ну, наростає ще додаткове. Воно ж зелене тримається саме довше, і це як додаткове виходить листок, там фотосинтез відбувається, чи як там воно по-правильному, і він, і він ще ніби додатково росте. Чи правда, чи неправда, я таке побачив. Ну, так, так роблю. Менший точно не росте, а чи більший росте, не знаю. Ну, одним словом, такий він, бачите, він мокрий. У нас перейшов такий гарний рясний дощ. Тому, тому треба копати. Одним словом, зараз, зараз докопаю. Ще потім гляну на цибулю, чи не гниє ту весняну. Може, теж треба буде вибрати, бо вона, кажу весняну, тут осіння, бо весняна ще буде стояла, а от осінню треба глянути, чи не гниє теж. Ну, але перше розберуся з часничком.
Так, ще поки, ну, поки пам'ятаю, хотів би привітати всіх е, Оль з іменинами. Всім бажаю щастя, здоров'я, багатства, сімейного благополуччя і, головне, мирного неба над головою, щоб ваші всі найкращі мрії здійснювались. Е, зараз буду підготував, хочу вам показати, як воно буде е, працювати. Тут, де був часник, я вже викопав, вибрав і буду, буду фрезувати. Після дощику, по піс... ну, тут пісок, але такий як був рясний дощ, то добре, може попробую посадити ще, ще кермек. У мене там трошки ще є такого чуть-чуть лишилось, він ще хоч зі стрілками, але попробую, може щось з нього буде, і буду зараз культивувати. І хочу вам показати, як воно, ну, вручну купати, то би було довше. Хочу показати, скільки приблизно і як воно виробиться, яке воно є, і як виробиться цим моїм мотокультиватором. Так, зараз буду заводити.
І так, ось так за два проходи. Ось так воно має вигляд не, не оброблене, ну, твердо просто викопаний часник, а отак два рази перейшов, ось так все, все спушено, все перевернуто, все коріння вибито, щоб було сонечко. Взагалі все вирізало, вон трошки, вон такі от тверді вже старі куски, то вони намотують, час від часу просто треба підчистити. А так в загальному, так в загальному прекрасно. Розкалям би пішло і більше часу, і сил. Ну, а так зараз ще решту то дороблю ту, той кусочок і, і вже можна сказати, що чуть-чуть зверху граблями перейтись, підграбати то таке, що лишається старіше, і можна працювати спокійно далі. Одним словом, зараз, зараз цим всім займусь і вже вам покажу готовий, готовий повністю результат, повністю цілої ділянки. Так, закінчив. Закінчив фрезувати, там проходив навіть один раз, бо там м'якше, ніж тут з краю. Е, є ще місцями, отак що заграбав, є ще місцями ось такий хабас. Якщо би так прям захотіти побавитись, можна би було, так я перейшов раз, можна би було перейти два рази, воно би тоді краще перебило, перемололо, але все одно кармек посадиться, все одно він буде обсікатись, тому, тому так достатньо. Ось так. Ось так виглядає півгодини. Півгодини роботи і така ось рядочка, можна сказати, готова до, до посадки. Так. Зараз йду, бо я там підгортаю гладіолуси, а пізніше сходимо до, до інкубатора, там таке, ну, скажімо так, може, може, може щось, щось ще вийде зробити сім'ю, ну, але теж будемо бачити десь, десь через тиждень. Цибулю поки що ще не рвав, чесничок підсихає на сонечку, треба буде обрізати. Ну, одним словом, одним словом, іду ще, іду ще туди, а пізніше, пізніше вечірком ще сходимо до інкубатора. Ось, перчик красивий, росте. Дощик пішов, помідорчики, ну, одним словом, все таке прям, прям гарненьке. Так, зараз йду туди і будемо з вами, ну як з вами, я йду працювати, а витягати з інкубатора то, що ще доводилось, разом з вами будемо ввечері. Так, прийшов я до стайні, чую, десь каченя пищить. Я прийшов, воно сиділо на тій качці, що... Е, так, зараз, секундочку. Спишку, воно сиділо то з оцих, але воно сиділо на цій качці, що сидить на гусячому і чую, там пищить. Так, ви що вже? Все, жаби понамочувались, дав їм воду. Вже, вже все, вже банний день, вже купаються, ну нічого. Стайні тепло. Давайте трохи я вам відсуну. Качка, качка є. Нагріє. Ну, одним словом, суть не в тому.
І не в каченяті, <laughs> і не в тому, а бачите, тут в мене сіла, до речі, з нею теж треба буде щось придумати, її чомусь закрити. Тут сіла чорна, але бачите, тут є по яйцю в інших гніздах. А тут ночує, але ночує дві качки ще тут разом з цими всіма. Ночує ще тільки дві качки. Ну, тут сидять оця. Так, цих просвітим. Це, це з тих яєць куплених. Це на гусячих. Ця ще досиджує, що вивела. Ну і ця, що сиділа разом, теж вона на купчих яйцях. А отут буквально за тиждень часу знеслись качки. Ну, то знеслись, то знеслись, одна собі сіла, ще три є. Але справа не в тому. Справа ось в тому, що вони під неї щораз несуться, і під нею просто величезна купа яєць. І в чому що качур ніби тоді був спортився, а я отак дивлюсь, а всі яйця, я продивився так буквально, от спишкою просвітив був. Сім яєць взяв, всі сім яєць добрі, але вона з ними явно не справиться. Одним словом, гніздо вільне ще є. Її я буду на ніч, і тут он вже є гніздо. Її я буду на ніч закривати, а зараз, що я зроблю, я візьму звідси трохи яєць. Дам, наприклад, під оту, під нею є небагато, там лишилось тільки те, що вона має вивести. Бо вона просто, ну, шкода яйце з... Яйце, он, я не знаю, правда, коли воно що доношене, як вони то доносять, куди воно, воно он прохолодне. Просто за рахунок того, що в стайні тепло, воно все, ну, і кажу, любе яйце, яке я візьму, все яйце тепле. От, дивіться, я забрав шість яєць, і під нею ще ось така купа. А ну давай я порахую, скільки я тобі лишив, щоб я завтра міг знати, чи під тебе піднеслись, чи ні. Так. Хоча я тебе закрию, так що вже не повинні. Може, о, шість забрав, вже з тими може справитися. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Я забрав шість, тобто вона мала двадцять вісім яєць. Ну, це трошки забагато. Є ось ця, хай вона накриє, але кажеш, буквально вон були всі качки попіднімали, тут ще донедавна сиділа качка, і вони отак тут є крім неї. Ну, вона теж несла, сіла, думаю, сіла, хай сидить, нанеслись. Так само буквально за тиждень оце все вони знесли. І така сама ситуація тут. Ну тут принаймні, е, тут є їх три з качуром. Ну, вони перескакають, але яйце добре. Подивимося, що тут, бо тут їх є багато. Тут ті качки, що сидить з коричневим качуром, їх багато, вони вже просто... Хто пам'ятає, їх тут сиділо дуже багато, я їх піднімав. І бачите, вони он знов тут по яйцю, Тут вже три. Ця сидить теж на пересадженому яйці, і ця десь скоро мала би виводити. Вон ця так зарилась, так в тому не несуться. Оце чорненька, то та ж я був підняв, що її кусали, їй не давали досиджувати, вона була, сиділа тут, вона така, бачите, хорошенька, хорошенька, так боїться, так сидить, але мене не кусає, то така чемненька. О-о-о. Троски, троски, треба нас тросити. Троски, ти придобрюєшся, та, щоб я тебе не прибрав, бо я казав, що я тебе буду прибирати, бо ти не є велика, бо ти з останніх, а ти запідобрюєш і сіла другий раз, і кусаєш легенько, та, щоб я тебе лишив. А ти хитра, а ти хитрунка. Одним словом, вони тут теж були, що під тобою є, тут хоч подивлюсь. Вони тут теж буквально занесли оце все за чотири, за чотири дня. Ну їх тут принаймні неслося, напевно, штук шість качок. Так, але тут ще нічого не видно. От правда, я не знаю. Ну, вона сіла сьогодні, що я, в принципі, свідчу, якщо вона вчора <laughs> присиджувала, а сьогодні, сьогодні вона сіла. Бачите, її можна отак підняти і поставити. Зарила гарно, пуху нарвала гарно, бо це її пух, він такий темненький. Сидить гарно. Е, ну, я думаю, що під нею, бо вона як сіла, почали появлятися яйця в тих гніздах. Перше всі несли сюди, вона як сіла, почали в тих, а оті. Ну і при тому, що є гнізда ще. Ну, допустимо, ця клітка закрита, тому що тут є оцей кривий індик, а отут є гніздо свіже, спеціально наклав, бо бачив, що сюди вискакує качка. Тут наклав свіжого сіна якраз над тим. Ні, треба сюди. <coughs> Добре, що я подивився. Я, в принципі, поки я пам'ятаю. Ось так я маю тут наготовлені ті дошки, що я прикриваю, коли, е, коли лізуть каченята. А тут, в принципі, є ще одна, то я, напевно, і ще ту закриєш вже на сто відсотків, бо щоб не несли. А, он тут тепер є. Ні. Треба все. Ну, одним словом кажу, добре, що це каченя вилізло, що я подивився, бо яйце запліднене. Ну і шкода просто, щоб двадцять вісім, двадцять вісім яєць зараз може похолодати, ще щось, просто шкода був. Бо вона, ну, не справиться. двадцять, ну як, може би і справилася, але двадцять, двадцять вісім яєць трошки багато. В тигон тиха година. А, хочеш вилізти, та? Ні, ви як вилізете, ви підете гуляти, і вас хтось зловить, так що ви сидите закриті. Всіх теж все добре. Їдять, п'ють, скоро вже підростуть. І можна буде самців прибирати. Що лишнє, всіх самців. Я чекаю, поки в мене так, сигнал до того, що треба починати прибирати самців, коли курочки почнуть нестись. Яєць нема ніде ще, значить курочки, значить ще всі, всі ростуть. Почали, почали нестись, значить прибираємо. Ну, але вони вже такі досить гарненькі, в принципі, там вже нові на підході. Так що будемо їх прибирати. Оцим красунчикам зараз треба дати їсти. У них закінчилося так.
<laughs> Я казав, щоб їх квочка не кусала, а вони, <laughs> а вони кусають квочку. Банда. Ну, одним словом, зараз я їм даю вже сюди кормушку, але так її закриваю. Вон там вже зламалося. Закриваю, бо були вилазили попід низ. Е, зараз їм розроблю дам, бо я так тут. Ну, я що побачив, бо я ходжу, то все обходжу вже на вечір, годую, даю їсти. Давав їсти. А, воду давав бурбончикам на горі. І чую, десь каченя пищить, але так якби там. Пішов, подивився, воно на тій качці сидить просто зверху. Що на тому? Дивлюсь на ту качку, а з-під неї так яйця по кругу. Ну, одним словом, добре, що подивився. Ну, я вас не чіпаю, ну що ви такі перестрашені, так вам спичка мішає. Свічу на перепілок, а в них, в них шухер. Поставив тим вже півтора літровий слоїк. Гарно, гарно їдять, гарно ростуть. Такі прям, такі прям слоники. Єдине, єдине, в чому є момент, ну, я думаю, що сильно не вплине. У мене закінчився корм іменно для перепілок бройлерний і, ну, і для тих я теж тим докупляю, у нас тут по місті, по мішкові. А з бройлерним тут якийсь, ну, то по п'ять, то щось не хотів, а думаю, в мене є, в мене є індичий, е, ну, для оцих, для простих, не бройлерних, а для простих індичат, яким я годую, і я їм просто вже, напевно, з тиждень вони сидять на індичому, але нічого, вони такі теж гарні, я думаю, що індичий він навіть дорожчий, ніж, е, ніж для перепілок. Думаю, там вміст протеїну ще більший, тому, тому це навіть краще. Хоча вже як приїде корм для, е, ну, оцей курей несучок, перепілок несучок для, для оцих всіх, то буду вже їх, напевно, хоча їм ще місяця нема, до місяця погодую бройлерним, та буде це коли вони вилізли, а тоді вже буду, буду ставити на, на такі. Ну, одним словом, мав вже йти до хати до перепілок, а ще тут он, вирішив вам показати, що треба до... Ну, он так почав. Ну, я не знаю, я саджу. Е, я думаю, що стайня буде тепла, є брудера, вон тут є велика кількість брударів. Тому я не люблю аж так пізніх каченят, бо холодну осінь, але по брударах, я думаю, я думаю, справимося. Зараз вже що у нас? Е, пів липня можна рахувати, ну вона тільки сідає, ну десь пів серпня якраз вони будуть, до пів жовтня двохмісячні, я думаю, ще будуть, ще будуть, ще будуть добрі. Я мав, я мав і вересневі каченята колись, але вересневі мені вже не сподобались. Ну, але в мене тоді і не було таких умов стайні, бо ті всі брудера, я, можна сказати, поробив. Оце все зроблено е, того року, і ті дві клітки куплені минулого року осінню. Е, ну, одним словом, такі справи. Так, йдемо до фазанчиків, бо я ніяк до них не дойду. І на цьому будемо завершувати. <laughs> Так, добрався я нарешті до хати. А тут в мене є тих чотири. Ну, як я казав, два. А, цей теж напівшпагатист. О, ну нічого, зараз ми їм трошки. Куди, куди ви? Дамо поїсти, хай поїдять. О.
Треба буде поставити їх в брудер і в стаканчики. А ще щось вони не особо хочуть їсти, ще гріються і тут в інкубаторі ще теж. Так, ще я думав, що вже нічого, до речі, не буде, а вон ще на вечір. Опа, ми ще їх заберемо. Оп. Ще два. Ще два є. Через що я кажу? Я думав, що два, правда, не шпагати, але одне теж трошки шпагат. Чи що я казав, що може вийде сім'я, залежить, що буде, що цих два, що вивелось. І оце одне сухіше, оці три. Вони ніби, ніби нормальні. Ніби не шпагати, але бачите, вони ще їсти не сильно. Не сильно хочуть. Хочуть грітись, змерзли, зараз буду далі їх накривати. Максимум ще чого тих старших. Візьму трошки водички і напою. Ну, одним словом, такі вони, такі вони. Ну, які є, такі я буду бачити, буду пробувати щось, що ще тих витягнути. Ну, тих три ніби, ніби мало би бути з ними, з ними все добре. О, бігають, ходять. Це одне вчорашнє. Оці, до речі, оці три вивелися швидше, а, а оці три пізніше. І ті, що переважно є слабші, ті, що пізніше, а це тут наоборот. Ну, нічого, будемо бачити. Одним словом, такі справи. Зараз я дам їх пити та й буду накривати. Е, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.